І так, зараз ми з вами розберемо важливу тему, як збільшити продажі постачальнику в 1000 разів. Тут без клікбейту, серйозно, ви зараз все самі побачите, як це працює на практиці. І не просто збільшити продажі в 1000 разів, але позбутися повернень, позбутися обмінів, затримок в оплатах і неоплат від клієнтів, і при цьому, щоб клієнти не відмовлялися від продукту, який ви їм постачаєте, ну, щоб не виводили його із свого асортименту. Давайте перейдемо одразу до того, як це працює. Давайте розберемо для початку, як працює 95% постачальників. Ось цей малюнок, який ви бачите зараз, таку багатоповерхівку, я зобразив нею компанію, тобто вас як постачальника. Наступне, що ми бачимо, стрілочку і бачимо зображення магазину. Магазин – це є, так би мовити, клієнт постачальника, той, кому ви продаєте свій товар. От представимо собі, що ви продаєте продукти харчування, і ви постачаєте продукти харчування. Ну, які продукти харчування? Давайте от візьмемо, наприклад, ковбасні вироби, для прикладу. Чому би ні? Чому б не ковбасні вироби? Це просто і зрозуміло. Ви надаєте ковбасні вироби своїм клієнтам, роздрібним магазинам, роздрібним торговим точкам. І наче би, ну, що тут такого, продаєте і продаєте. Але що тут цікавого відбувається? А відбувається те, що ми зараз бачимо далі. Ми бачимо, що магазин продає клієнту, і клієнт почервонів. Ми зараз розберемо, чому він почервонів. І що взагалі відбувається? Відбувається наступне, що ви як постачальник намагаєтеся і ставите завжди собі за ціль продати якомога більше свого товару своєму клієнту, тобто роздрібному магазину. Але при цьому, коли ви йдете саме цим підходом, ви користуєтеся, давайте так, ви як постачальник, але я буду казати в третій особі, тобто про якогось абстрактного постачальника, як приклад, який ми розглядаємо. Тобто цей постачальник, він постачає роздрібному магазину свої м'ясо-ковбасні вироби, але він користується для того, щоб продати будь-якими методами, які він вважає найефективніші, найробочіші. Що це за методи? Це, наприклад, домовитися із вашими продавцями, ну, із продавцями власника магазину, наприклад, якщо ми кажемо про невелику торгову точку. Якось намагатися дописувати до замовлення інші види продукції, пропихати, так би мовити, на прилавок, на вітрину свій товар. Цим зазвичай займаються торгові представники постачальника, тому що в них стоїть план і їхнє завдання його виконати якомога швидше, якомога в більшому обсязі. І він використовує усі доступні йому методи, як, так би мовити, компанія сказала, треба виконати, я виконую, бо інакше не отримую зарплату. І тоді він користується усілякими ось такими не зовсім чистими схемками, пропихає товар, який не зовсім потрібен клієнту роздрібній торговій точці. І тоді, що виходить, ми бачимо, що ось цей клієнт, він Почервонів. Чому він почервонів? Тому що йому цей продукт не потрібен. Йому торгова точка, якій цей постачальник продав свій товар, продає цей товар зі своєї вітрини. Клієнт заходить, такий дивиться: ні, мені це не цікаво, я не буду купляти. І все, він не купляє. Або він, наприклад, бере цей товар, він неналежної якості, він його не задовольнив, і тоді він повертає цей товар. Одним словом, клієнт залишається незадоволений купленим товаром у цій торговій точці і від цього конкретного постачальника, що дуже важливо. Що відбувається далі? Далі ми бачимо, що в торгової точки мінус один продаж, так як товар не купили або купили і повернули його назад, тобто магазин втрачає гроші. Наступне плюс одне повернення, тобто клієнт взяв, скористався, він йому не підійшов або не задовольнив його цей товар, він його повернув назад магазинові, тобто гроші забрав свої назад, магазин на цьому не заробив як наслідок і назад забрав свій товар. Ми бачимо плюс одне списання, тому що цей товар куди вже він, наприклад, не піде, його потрібно списувати зі складу, все як утилізація, там, повернення, ну, зараз ми розберемо детальніше. Ми бачимо, що мінус одна оплата, тобто це вже мінус одна оплата для вас як для постачальника, тому що роздрібна торгова точка, коли віддає вам товар, вона ж не від реалізації ці гроші бере, вона просто повертає товар, який її не задовольнив і не задовольнив її клієнта. І тому ви на цьому нічого не заробили. Тобто мінус одна оплата, ви нічого не заробили, отримали той же товар назад. І виходить так, що у вас мінус одне замовлення, тому що клієнт цей товар він не продав. Якщо він не продав, він не заробив на цьому товарі. І раз він не заробив, в нього немає грошей, щоб замовити цей товар ще раз, відповідно, він його не замовляє. Тобто ніхто в цій схемі не виграв. Навіть клієнт не виграв, тому що він не отримав той продукт, за яким він прийшов. Він був готовий заплатити за нього гроші, він їх не заплатив і не отримав задоволення. Можливо, він оплатив комусь іншому, пішов до іншого власника, до іншого магазину і там вже купив. Але це вже інша історія, ми говоримо конкретно за цей приклад. Що відбувається далі? Клієнт залишився незадоволений, і він однозначно буде ділитися із своїм ближнім колом. Він буде розказувати про цей магазин, про цю торгову точку, і буде розказувати те, що він там купляв продукт, він купляв там м'ясо, ковбасні вироби, ковбасу він, наприклад, купляв. Йому вона не підійшла, він повернув. І чому тут троє людей? Я просто беру найближчих троє людей, це і ті люди, які практично в кожної людини є в оточенні, найближчі люди, з якими він найтісніше спілкується, для яких він є найбільший авторитет, для кого найбільше його думка важлива, скажімо так. І саме тому троє людей, от бачимо таке як виноска, таке як діалог між ними відбувається, тобто вони його думку оцінюють і враховують. А далі відбувається те, що тепер в нашому магазині, про який ми казали, вже мінус 4 продажі. Чому мінус 4 продажі? Тому що цей клієнт не купив перший, і вже ці троє сюди в магазин не підуть, тому що вони не довіряють цьому магазину по слухам, по рекомендаціям цього першого клієнта, свого знайомого, чи друга, чи родича, чи знайомого.
Без різниці. Далі ми бачимо, що залишилося плюс одне повернення. Чому плюс одне? Тому що я сказав, ці троє, вони вже навіть не заходили в цю торгову точку, їм не було сенсу йти, вони вже знають, що ризикувати не потрібно, вони попереджені і вже одразу туди не йдуть, тому тільки одне повернення, так як це був самий перший досвід від самого першого клієнта. Далі ми бачимо плюс 4 списання. Чому плюс 4, якщо клієнти не купили? Тому що товар не продався, товар був замовлений роздрібною точкою з оцінкою того, з розрахунком на те, що цей товар продасться, що ці позиції продадуться, але так як тепер в цій торговій точці вже троє клієнтів нових не довіряє, то відповідно ще плюс 3 списання, так як цей товар не був реалізований. Ці три позиції, ковбаси, наприклад, не були реалізовані, тому і ще плюс 3 списання. Одне перше списання від першого клієнта і ще плюс 3 додається. Далі ми бачимо, що тут є мінус 4 оплати. Аналогічно, якщо вони не приходили в магазин, ці троє, то відповідно вони й не заплатили, не купили цей товар, він залишився на вітрині і ми його списали, як ми раніше це розглянули. І відповідно магазин на цьому не заробив. Далі ми бачимо, що магазин, так як не заробив, а списав свій товар, він не має можливості замовити в постачальника ще ось ці 4 позиції. Першу і плюс 3, як я казав, від цих клієнтів, які не пішли і не купили в нього. В результаті він не має грошей, щоб замовити ці позиції. А що відбувається далі? Ми ж не зупиняємось тільки на одному такому вузькому прошарку роботи з клієнтами. Далі ми йдемо і бачимо, що ці три клієнти, ці три потенційні клієнти, які не прийшли до цієї торгової точки купляти, в них також є коло із трьох своїх близьких людей, з якими вони спілкуються. Також, чи то друзі, чи то родичі, чи то знайомі, неважливо, та сама логіка. І відповідно, що відбувається вже при цій моделі, при цьому розгалуженні? Тобто інформація передається про те, що з цим магазином справи мати не потрібно, і в цьому магазині товару такого краще не купляти, він, наприклад, неякісний, він не відповідає очікуванням, ну і так далі. Різні причини можуть бути, не суть, ми зараз механіку просто розглядаємо. Що відбувається при такій от моделі, при ось такому поширенні інформації, при такому сарафанному радіо негативному? Абсолютно логічно, що тут вже є мінус 10 продажів. Тобто ми ось ці 9 складаємо людей, які не купили, і плюс один перший. Знову пояснюю, щоб було зрозуміло на кожній ланці. Далі ми бачимо, що як було, так і залишилося одне повернення, тому що вже ці 9 вони не пішли в цей магазин, тому що їх вже навчили їхні друзі, родичі, знайомі. Їм сказали не йди, і вони не йдуть туди, не купляють. Вони довіряють на слово. І тому у нас залишається тільки один цей досвід, який залишився негативним, і тому вже тут ніхто не купляє. Наступне, що ми бачимо, вже плюс 10 списань. Це означає, що так як Очікувалося власником магазину чи його закупником, що продасться 10 найменувань, вони не продались, тому і списалися ці товари. Тобто, я ще раз нагадую, один перший клієнт, який повернув товар, і 9 цих нових, які навіть не зайшли в магазин, навіть не пробували з ним якось взаємодіяти. Також ми бачимо, що тут вже мінус 10 оплат. Ну логічно, що раз не прийшли, значить не купили, і ці 9 людей плюс перший один. І так само ми бачимо, що знову ж таки логічно з того, що ми раніше розбирали, що так як не було продано 10 позицій, не було на цих 10 позиціях зароблено грошей, відповідно вже мінус 10 замовлень, власник не має грошей, щоб замовити ще цей товар. І ми бачимо ще один новий момент, який з'являється, це є мінус одне найменування. Що це означає? Це означає, що власник не дурний, він дивиться, що він вже закупив таку партію, вона настільки не продається, цей товар конкретний, це конкретне найменування, він приймає для себе логічний висновок, що правильно буде вивести цей товар взагалі з асортименту і не продавати його взагалі ніяк. Краще позбутися цього товару, поставити інший товар, який буде продаватися краще. Тобто мінус одне найменування, тобто мінус один стабільний потік генерації коштів для постачальника. Тобто клієнт вже втратив можливість в цій торговій точці заробляти на цьому товарі, тому що клієнт в даному випадку, роздрібна точка, відмовилася від закупки цього товару в постачальника. І давайте подивимося, а якщо таких товарів буде не один, а буде цілих 10 таких товарів, що це буде? Давайте порахуємо. 10 товарів помножити на 10 повернень на товар, так як ми з вами рахували, виходить 100 повернень. Знову ж таки, інший момент подивимося. 10 товарів помножити на 10 списань на товар, тобто є 100 списань. Тобто це означає 100 списань для клієнта. Повернень для вас малися на увазі і для клієнта, і 100 списань для самого клієнта для роздрібної точки. Далі ми бачимо 10 товарів помножити на 10 неоплат на товар, тобто 100 неоплат. Вам не оплатили 100 товарів, умовно кажучи, тому що вони не продалися, не було можливості їх замовляти, вони списалися. Далі ми бачимо 10 товарів на 10 незамовлень на товар дорівнює 100 незамовлень. Це означає, що у вас вже клієнт ваш, роздрібна точка, якщо ми кажемо за вас як постачальника, одна роздрібна точка у вас не дозамовила 100 одиниць, що є доволі значимою цифрою. Особливо в випадку, коли ми кажемо про роздрібну торгівлю, коли кажемо про швидкооборотні товари, про товари, які мають низьку націнку. І так само 10 товарів помножити на одне найменування, що вибуло, це є 10 найменувань, що вибуло. Уявляєте собі, 10 джерел генерації грошей в бізнесі зникло, 10 грошових потоків зникає, тому що клієнти від них відмовлялися, торгова точка від них відмовилася. А таких товарів може бути і навіть є більше. Я просто беру зараз таку базу, яка практично в кожного постачальника є, тому що кожен постачальник продає мінімум 10 товарів своїм клієнтам.
Там може бути і більше. А давайте подивимося ще з іншої сторони, а якщо клієнтів, в даному випадку торгових точок буде не 1, а 10, до чого це приведе? Давайте порахуємо. 10 торгових точок на 100 повернень – це вже буде 1000 повернень. Тобто значима цифра. 10 торгових точок помножити на 100 списань – це є вже 1000 списань, це є суттєва точка. Це вже кажемо більше про наслідки для постачальника, тобто 100 списань для клієнтів сумарно. Це є суттєвий показник того, що продукт не користується попитом взагалі, і гроші витрачені на вітер, на його закупку, на його виробництво, наприклад. Далі 10 торгових точок помножити на 100 неоплат дорівнює 1000 неоплат. Уявляєте собі, 1000 неоплат з клієнтів ви недоотримуєте як постачальник. Це також дуже сильний удар по фінансах компанії-постачальника. 10 торгових точок помножити на 100 незамовлень – це є вже 1000 незамовлень. Тобто вже ви недоотримали як постачальник 1000 замовлень. Це є дуже значима цифра, дуже суттєва цифра, і ви зараз самі як постачальник це можете легко зрозуміти. Далі 10 торгових точок помножити на 10 найменувань, що вибули, це є 100 найменувань, що вибули. Якщо би, наприклад, ваш асортимент обмежувався там декількома сотнями найменувань, це було би дуже серйозним ударом по вашому асортименту. І для багатьох постачальників, які, наприклад, продають гуртом чи великим гуртом, це є вже критичне значення. Це є просто катастрофічна цифра, яка може вбити бізнес, похоронити його повністю. І пам'ятаєте, що ми починали? Ми починали просто з того, що один клієнт прийшов і залишився незадоволений цим продуктом. А у більшості свої постачальники, вони перекладають всі ці витрати на торгові точки. Їхнє завдання, так би мовити, от зробити все, щоб торгова точка заплатила, щоб вона знову замовила після того, як заплатила, втягують її в це боргове ярмо, в ті торгові піраміди, продуктові піраміди їх називаю. Коли, наприклад, щоб замовити нову партію, або ні, навіть не так, коли навіть щоб повернути, отримати обмін на певний вид продукту, вам потрібно замовити ще декілька позицій або позицій певного об'єму. Тоді ви знов замовляєте, потім, щоб повернути, вам потрібно знов дозамовити, і ви втягуєтеся просто в фінансову диру в своєму бізнесі ви формуєте. А клієнтів і торгових точок ось таких може бути і є більше зазвичай. Я просто беру мінімальну цифру, щоб легше рахувати, і ви побачили, наскільки серйозною є проблема навіть при невеликих цифрах. Давайте ми подивимося з вами, а як же працює 5% постачальників, які от домінують ринок, які реально заправляють всім, які мають найбільше продажів які заробляють найбільше грошей. Отже, ми маємо ту саму схему, знову ж таки, постачальник, знову ж таки, роздрібна торгова точка і клієнт. Він зелений, цей клієнт. Чому зелений? Тому що він лояльний, тому що він задоволений роботою. Але чому він задоволений цією роботою, на відміну від попереднього випадку? Все дуже просто. Тому що на цей раз постачальник, він зосереджується не на тому, щоб продати кінцевому клієнту як торговій точці, а він зосереджується на тому, щоб продати самому кінцевому клієнту. Тобто він підходить з позиції того, якби він, наприклад, був цією торговою точкою, і як би він зумів продати клієнту, щоб задовольнити цього клієнта, щоб він захотів купити цей продукт. Тобто тут вже йде перехід на два кроки в продажах, не однокрокові продажі, де ви просто продаєте своєму клієнту, в даному випадку торговій точці, а ви продаєте вже якби клієнту вашого клієнта. Ось це є вихід на новий рівень. І що ви отримуєте в такому випадку? Звичайно ж, ви отримуєте лояльність клієнта для початку. Клієнт задоволений, він отримує те, що він хоче. Йому немає сенсу відмовлятися від продукту, тому що постачальник одразу задовольняє його потреби, його ціль, те, що він хоче, він до нього прислухається, слухає ринок, так би мовити. І в даному випадку, якщо ми розглядаємо знову ж таки цю модель, то тут як мінімум ми отримуємо один продаж від такого лояльного клієнта. Також ми отримуємо мінус повернення, логічно, тому що клієнт купив, і він не повернув цей товар, він продовжив ним користуватися, він його спожив, якщо це, наприклад, ковбаса, про яку ми казали, він її з'їв, він залишився задоволений. В результаті гроші залишилися в роздрібної торгової точки для початку. Далі ми бачимо, що мінус списання, мінус одне списання – це абсолютно логічно, раз ніхто не повертав товар, значить і списань немає, гроші залишилися в касі підприємства. Далі ми бачимо плюс одна оплата. Логічно, коли відбувся продаж, відбулася оплата, значить гроші поступили в касу підприємства. І також ми бачимо, що є плюс одне замовлення. Це означає, що торгова точка подивилася, ага, товар продався, гроші прийшли, його не попросили назад повернути гроші на товар, цю торгову точку. Значить, можна знову замовляти цей товар, значить, він користується попитом і вже є гроші на замовлення в постачальника цього товару. Дивимося далі, тут же з'являються знову ж таки ближнє коло цього клієнта. Це є три найближчі людини. Для простоти я просто беру трьох людей. Клієнт переказує, я купив тут ковбасу, я купив тут продукт, мені все сподобалося, все класно, я задоволений залишився і вам рекомендую. Що відбувається далі при такій моделі? Тут вже 4 продажі, перша продажа від першого клієнта і 3 продажі від трьох, яким рекомендували цей продукт і цю торгову точку. Далі ми бачимо знову ж таки мінус повернення, мінус одне повернення, так як ми розглядали цей приклад. Тут можна написати і мінус 4 повернення, наприклад. Тобто ніхто нічого не повертав, ніхто не купляв, Так би мовити, ніхто не повертає цей товар, бо всі ним залишаються задоволені. Мінус 4 списання – це означає, що списань взагалі не відбулося, всі, хто купив цей продукт, спожив, гроші залишилися в касі. Тобто товар з полиці пішов, гроші в касу прийшли. Все просто, все зрозуміло. Далі ми бачимо плюс 4 оплати. Логічно, відбулося 4 продажі, отримали 4 оплати. Далі бачимо 4 замовлення, тобто з'явилися оплати, з'явилися гроші на замовлення нової партії товару знов цих 4 одиниць, які продалися. Ми дивимося далі і бачимо, що знову ж таки ці знайомі починають ділитися між собою інформацією і казати: класний продукт, класна торгова точка, можеш приходити, купляти, і люди довіряють і приходять. І що ми отримуємо в цьому випадку? Ми отримуємо вже плюс 10 продажів по рекомендаціях, отримуємо мінус одне повернення, знову ж таки відштовхуємося просто від першого прикладу, який розглядали з першим клієнтом. Отримуємо мінус 10 списань, бо ніхто не повертав, ніхто не повернув і товар не доводилося списувати, утилізувати. Бачимо плюс 10 оплат, тут все зрозуміло, бачимо плюс 10 замовлень, знову ж таки з'явилися гроші від 10 клієнтів, і тепер на ці гроші торгова точка може замовити знову 10 товарів у свого постачальника. І бачимо плюс одне найменування. Це означає, що клієнт, в даному випадку торгова точка, подивилися, товар продається, люди приходять, люди купляють, люди рекомендують одне одному, значить варто цей товар брати, значить варто з цим постачальником працювати. І це означає, що він як мінімум закріпляє це право залишатися на полиці свого підприємства, саме це найменування товару, саме цю ковбасу, наприклад. І рівно так само він може задумуватися і про те, щоб замовити схоже найменування товару, розширяти, так би мовити, свій асортимент. Ну, раз людям подобається, значить треба взяти ще щось схоже, щоб ще більше клієнтів задовольнити, щоб ще більше грошей заробити. Ось така логіка мислення роздрібної торгової точки. І давайте знову подивимось на ситуацію, а якщо таких товарів не один, а 10. Відповідно, рахуємо 10 товарів помножити на 10 неповернень на товар дорівнює 100 неповернень. Тобто 100 одиниць товарів вам не повернули. Це є дуже добре. Ви продали, гроші залишилися в касі. Далі знову ж таки 10 товарів на 10 несписань на товар – це є 100 несписань. Торгова точка не списала товар, а гроші залишилися в підприємстві і пішли далі на закупку цього товару. Все супер, бізнес як працював, так і працює. 10 товарів помножити на 10 оплат на товар, тобто 100 оплат отримав клієнт, тобто є те паливо, на яке можна знову закупити схожий товар або той же самий товар. Є 10 товарів на 10 замовлень на товар, тобто є 100 замовлень, супер. Тобто вже в нас є 100 замовлень на даний товар. Прекрасно. Далі, що ми бачимо, 10 товарів помножити на одне найменування, що залишилося, це є 10 найменувань, що залишилось. Тобто, ось якщо по цій моделі працювати, але в розрізі 10 товарів, це означає, що торгова точка залишила в себе на підприємстві для роботи на полиці 10 найменувань від цього конкретного постачальника, бо побачили, що попит є, що люди купляють, люди цікавляться. І, звісно ж, таких товарів може бути і зазвичай є більше, тобто результат збільшується в рази. А давайте подумаємо, якщо клієнтів торгових точок не одна, а 10. Знову ж таки дивимось на ситуацію. 10 торгових точок на 100 неповернень – це є 1000 неповернень. 10 торгових точок на 100 несписань – це є 1000 несписань. 10 торгових точок на 100 оплат – це є 1000 оплат кожної одиниці товару. 10 торгових точок на 100 замовлень – це є 1000 замовлень. Звісно ж, 10 торгових точок на 10 найменувань, що залишилися, це є 100 найменувань, що залишились. Тобто власник торгової точки кожної з 10 вирішив, що цих 100 найменувань, от сумарно, якщо беремо, ми залишаємо для роботи, для продажі, тому що наші клієнти це потребують. І це є цілком правильне, логічне мислення, тут немає ніякого обману, клієнти самі хочуть це, тобто торгові точки самі хочуть, не те, що ви їх якось як постачальник заставляєте до цього. І звісно ж, таких клієнтів, торгових точок може бути і є більше. І я вам більше скажу, їх буде при такій моделі роботи ще більше, тому що потрібно бути валянком, справжнім валянком, щоб як є продукт, який продається класно, не закупляти його. І новим торговим точкам, які хочуть втриматися на цьому ринку, коли конкуренція велика, не закупити цей товар, щоб бути конкурентним. От всі продають цей товар, яким треба бути неадекватним, щоб не брати цей же товар і не закупляти. Тобто клієнт буде розуміти, що відмовлятися від того продукту, який продає постачальник оцей, це є нелогічно, тому що втрачаєш гроші. Ти відмовляєшся, по суті, в такому випадку від грошей. А який підприємець буде відмовлятися від грошей? Тим більше власники от невеликих торгових точок, в яких кожен клієнт на вагу, і особливо, от коли ми кажемо про цей товар, то ось такий товар, він ще й прив'язує клієнтів до роздрібної торгової точки. Тобто ви, створивши як постачальник класний продукт, виходячи з потреб клієнтів ваших клієнтів, прив'язуєте цих же клієнтів до своїх клієнтів, допомагаючи їм формувати клієнтську базу. І, звісно ж, при такій моделі роботи у вас клієнтів, торгових точок в даному випадку ставатиме все більше і більше. І в якийсь момент ви вже почнете самі вибирати, з ким працювати хочете, з ким не хочете працювати. Тобто настільки у вас стане великий об'єм продаж, що у вас буде право вибору. І тепер у вас виникає цілком логічне і правильне питання, а як же діяти от в моїй ситуації, як же цю модель застосувати в моєму бізнесі, в моїй конкретній ситуації. Тут потрібно дивитися по конкретній ситуації, по конкретному бізнесу і вже виходячи от з ситуації, з даних цієї ситуації, давати вже рекомендації, інструменти, які підійдуть саме до цієї конкретної ситуації. Тому якщо ви хочете пропрацювати саме вашу конкретну ситуацію, Записуйтесь на консультацію, посилання залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.